Вітаю. Ми сьогодні подивимося на вербові котики. Верба добре розпустилася. Навіть чи фокусує той телефон, чи ні. Ще, ще.
А ми там хтось йде.
Якісь дуже дрібненькі ті. Дуже дрібненькі, дрібненькі. Де?
Не знаю, що тільки що мій голову прийшло.
Не знімаю. Такі файні, якісь такі цікаві, такі як кабашка висока. Верба котики. Дуже дрібні того року ті. Такі дрібненькі. Навіть фокусуються. Вітаю. О, вербові котики вже цвітуть. Ось воно добре зніме. Тиждень різниці і вже цвітуть. Ми знімали, ще не цвіли, а то вже цвітуть. Такі гарні. Така краса.
В першій частині, які вони ще не цвіли, покажу. А то друга частина буде. Але дві частини в однім відео зроблю. О. А вони ще, до речі, гарно пахнуть. Так пахнуть, що пахнуть. Добре, бувайте здорові, приємного перегляду. Па-па. На все добре. Все буде добре. Які то гарні. Ту гілку хочу зняти, така гарна. Думаю, буде дуже гарно. А може не йди, не йди, ми ж зараз йдемо. Подивимося, як воно файно цвіте. А ну я зближу. Не видно, бо то вже похмуро. О, то добре видно. О, добре. Ну добре, все.